Давай доставать, работай! Работай! Люди на втором этаже, подкиньте им лестницу!
Зараз є інформація, що на п'ятому та на дев'ятому поверсі є люди. Зараз е, працівники Д С Н С пройдуть туди, там в них там є задимлення і в них є апарати, вони зараз перевірять. Ми зараз підемо з ними.
Подождите, сейчас. Пускай дозвонится, три секунды. Нічого по этих осколочных нема у вас, вся ціла. Вся ціла.
С вами все хорошо, бабуль?
Все хорошо, ничего не поранено. Вы одна?
Да.
Все, хорошо, двери не закрывайте.
З боку російських окупаційних військ по місту Костянтинівку було завдано масованих авіаударів, серед яких є влучання в багатоповерхові будинки. Наразі на місці події працюють співробітники поліції спільно з Д С Н С. Відпрацьовуємо кожну квартиру, деблокуємо постраждалих осіб та надаємо першу необхідну медичну допомогу.